По інтернету гуляє інтерв'ю військової України, яка розповідає про історію одної людини, яка потрапила на фронт не добровільно мобілізована, а мобілізована. І він сидів у себе в невеличкій ямі і плакав. А вона йому каже: "Ну що ти, стався простіше до війни, ми самі це обрали". А потім був обстріл. І вона розповідає, що було далі. Ми самі це обрали. Така собі, знаєте, установка. Я не думаю, що українці самі обирали те, що нині відбувається. Ми несемо відповідальність за те, що відбувається, це так. Але сказати, що українці самі обрали те, що відбувається, мені здається, це трішки перебор. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там це відео.